Доброго дня, я Сергій Буров, я представляю всеукраїнську освітню програму «Розуміємо права людини» і є керівником освітнього напрямку Української Гельсінської спілки з прав людини. Сьогодні ми поговоримо про освіту як освіту в сфері прав людини, як дію на захист прав людини. Які асоціації у нас виникають, коли ми чуємо слово освіта? Напевно, школа, університет, але говорячи про освіту в сфері прав людини, ми не обмежуємося тільки шкільною чи університетською освітою. Ми маємо на увазі також і те, що роблять громадські організації. І тому освіта в сфері прав людини, є різні класифікації у підході до цього поняття. Є формальна освіта, це те, якраз що відбувається на рівні школи чи вищого навчального закладу. Є неформальна освіта, це навчання дорослих, це такі форми, які доповнюють формальну освіту. Коли громадські організації на рівні місцевої громади, активісти проводять якісь навчання і в школі, і в університеті, а можливо просто збирають представників влади, а можливо працюють з представниками місцевої громади. Але освіта дає можливість не тільки дізнатися про певні інструменти і навчитися ними користуватися. Освіта може впливати на поведінку, на прийняття важливих рішень. Наприклад, меморіал Шоа в Парижі під час підготовки відвідують поліцейські. Це є частиною навчальної програми, і ці поліцейські можуть дізнатися і відчути, що відбувалося в Парижі під час Голокосту, яким чином діяли поліцейські, яким чином руками жандармів і поліцейських були здійснені облави на єврейські сім'ї. Вони можуть відчути і дізнатися про те, яким чином діяли окремі поліцейські, які під різними приводами не виходили на роботу або повідомляли про це сусідям. Це шанс замислити про свої дії у разі отримання злочинного наказу. Освіта в сфері прав людини – це не означає просто запам'ятати якісь важливі визначення або повторювати вислів права людини як мантру. Іноді це просто навчитися мислити критично. Іноді це просто не терпіти дискримінацію, не терпіти приниження гідності, наступ на особисту свободу. Багато чого може освіта в сфері прав людини, але за умови, якщо ставитися до неї як до процесу, завдяки якому можна захищати ці права людини. Іноді буває, що комусь хтось багато знає і любить вчити, викладати, захоплюється вмілими виступами чи проведеннями цікавих вправ. І не завжди це призводить до захисту прав людини. Спробуємо сформувати декілька принципів, дотримання яких може зробити освітній процес бути ефективним і справді стати дією на захист прав людини. Перший такий принцип Говорить про те, що навчання не може проводитись заради навчання. Ми не проводимо семінари чи тренінги заради самих тренінгів чи семінарів. Ми це робимо, щоб вплинути на проблему, пов'язану з правами людини, добитися якихось змін. Другий принцип – освітні дії на захист прав людини рідко дають серйозні результати, якщо, як і інші дії, не застосовуються в комплексі з іншими діями. Навряд чи можна спланувати ефективні освітні дії, не маючи серйозного уявлення про проблему, на вирішення якої ми хочемо вплинути, не спираючись при цьому на результати моніторингу, що дає нам уявлення про масштаби проблеми, про причини цієї проблеми. Напевно, важко подолати побутове насильство, якщо тільки навчити поліцейських ефективно реагувати в таких випадках. Можливо, варто ще працювати з законодавством, можливо, варто ще працювати з соціальними педагогами, з психологами, які працюють з сім'єю. Наші дії є ненасильницькими, навіть психологічний примус є неприпустимим. Не можна змусити когось навчатися. В принципі, спокуса така є, особливо коли це державні службовці, і вони повинні щось знати, їх може відправити обов'язково їхнє керівництво на навчання. Але важливим є знайти мотивацію до будь-якої групи, яка проходить навчання. Сам освітній процес, якщо це навчання правам людини, має базуватися на принципах прав людини. Ми повинні розуміти, що кожна людина має свою думку і поважати цю думку. Ми не можемо дискримінувати представників якоїсь групи під час навчання. Ми не можемо ставитись до інших як певна влада, хоча теж спокуса є, коли ти тренер чи викладач, у тебе є певна влада над аудиторією. Ми сприймаємо себе як лідери серед рівних. Варто обережно ставитися до таких суджень, як безумовно, безперечно, абсолютно. Важливо розуміти, що в правах людини є дуже багато дискусій. Навіть суд, коли приймає рішення, він дуже ретельно зважає на різні аргументи, намагається заглибитися в найдрібніші деталі. Звичайно, освіта з прав людини – це не є просто теорія, це навчання практиці. І тому тут є дуже важливим досвід. Проводячи якісь навчальні заходи, ми маємо або самі бути експертами в цьому, або запрошувати експертів, які мають певний досвід захисту прав людини. І, звичайно, важливим є принцип «не нашкодь». Говорячи про якусь тему, варто добре розбиратися в ній і дуже ретельно перевіряти ту інформацію, яку ти доносиш до своїх слухачів. Процес отримання інформації може бути досить різним.
Освіта – це не завжди в прямому розумінні освіта. Це можуть бути просвітництво. Наприклад, якщо ми хочемо донести якусь інформацію до людей, які нею не володіють, і просто дати такий доступ до цієї інформації, то, можливо, це скоріше просвітницькі дії. Наприклад, якщо ми вважаємо, що внутрішньо переміщені особи, приїжджаючи до нашого міста, не розуміють, до кого звертатися, яким чином треба звернутися, щоб отримати певні довідки, документи, ми можемо підготувати таку інформацію, зробити її максимально доступною і розмістити її в тих місцях, де до неї буде найкращий доступ. Наприклад, на вокзалі, на зупинках транспорту. Учасники одного із наших семінарів, активісти з Сєвєродонецька, розмістили таку інформацію в тролейбусі. І оскільки в цьому місті дуже багато переселенців, вони, користуючись транспортом, могли просто знайомитися з цією інформацією. Важливо розуміти відмінність між просвітництвом і освітою. Обидва види активності є дуже важливими. Проте просвітництво, напевно, служить для того, щоб донести певну інформацію тим, хто її потребує, тим, кому її недостає. Наприклад, якщо ми знаємо, що в нашому місті є дуже багато переселенців, і далеко не всі вони знають, до кого і яким чином треба звернутися, щоб отримати якісь документи, довідку, то таку інформацію можна підготувати, зробити її доступною і розмістити в тих місцях, де з нею можна буде найкраще ознайомитись – в транспорті, на вокзалі, на зупинках. Освіта – це певний процес, який дає більш жорсткі результати. І ці результати досягаються завдяки тому, що ми вже гарантуємо, що представники певних цільових груп отримають певні навички, знання і вміння. Освіта в сфері прав людини – це процес, який дає більш жорсткі і конкретніші результати. І ці результати гарантують ті, хто здійснює навчання. Звичайно, ми не можемо завдяки освітнім діям змінити погану правову норму. Але саме завдяки освітнім діям ті, хто можуть це зробити, отримують відповідні вміння і навички. Є й інші форми навчання, назвемо їх непрямі або такі, які можна назвати при нагоді. Під час переговорів з депутатами або іншими представниками влади А коли ми хочемо донести до них необхідність змін в законодавстві, ми теж пояснюємо, чому ми хочемо таких змін. І теж навчаємо депутатів, які, можливо, про це раніше не знали. Під час моніторингу, коли ми відвідуємо якийсь закритий, наприклад, заклад, ми можемо просто пояснити, що треба робити інакше. І іноді адміністрація цього закладу могла раніше просто не розуміти, що потрібні інші умови. Яким чином зробити так, щоб освітні дії справді захищали права людини? Освітній процес має бути досить чітко побудований і спрямований на досягнення конкретних результатів. А для цього треба пам'ятати про 10 основних елементів. Звичайно, все починається з аналізу проблеми. Ми не можемо зробити жодних змін, і це стосується будь-яких дій на захист прав людини, якщо ми не розуміємо проблему, якщо ми не розуміємо масштаби цієї проблеми, якщо ми не розуміємо причини цієї проблеми. А тільки розуміючи ці причини, ми можемо будувати те, що саме ми хочемо змінити. Наприклад, якщо ми бачимо таку проблему, що в інтернатних закладах погані умови для перебування, навчання, виховання дітей, треба подумати, чому такі умови існують. Можливо, недостатньо фінансування. Можливо, просто адміністрація закладу не дуже добре розуміється на тому, як саме організувати побут. Можливо, проблема в тому, що вихованці інтернату не мають способів і процедур, завдяки яким вони можуть звернутися за захистом своїх прав. А можливо, вони просто не розуміють, що вони мають ці права і що можуть вимагати. Обравши певні причини, ми можемо ставити цілі. Згадаємо, що концепція прав людини побудована таким чином, що ті, хто володіють цими правами, повинні мати можливість відстоювати свої права. А зі свого боку держава, агенти держави повинні гарантувати дотримання цих прав. Таким чином, ми виходимо на певну цільову групу, з якою ми хочемо працювати в освітніх діях. Якщо загальною проблемою є погані умови в інтернатному закладі, які не відповідають стандартам прав людини, а за причини ми визначили, що просто працівники інтернату, адміністрації, педагоги, вихователі не знають, яким чином організувати такі умови або яким чином правильно треба поводитись з вихованцями, то, напевно, ми можемо проводити навчальні дії для представників, для педагогів і адміністрації цього закладу. Якщо ми бачимо, що Причиною проблеми є те, що вихованці не можуть звернутися за захистом своїх прав, то, можливо, треба проводити навчання і для них. Далі ми повинні подумати, хто є представники цієї цільової групи, зробити їхню характеристику. Організовуючи навчальні дії, для нас дуже важливим є їхній вік, їхні якісь психологічні особливості, наскільки вони залежать від свого начальства і так далі. Все це буде впливати на те, яким чином ми будемо будувати навчання. Можливо, для співробітників інтернатного закладу не було раніше відомо про те, що їхні підопічні, вихованці повинні в будь-який час мати можливість контактувати зі своїми близькими. І тоді ми повинні подумати над тим, щоб вони отримали ці знання. Можливо, вихованці закладу не знали, яким чином і до кого можна звернутися для того, якщо ти відчуваєш приниження своєї гідності. І тоді ми повинні навчити цим навичкам. І, можливо, адміністрація закладу ніколи не дивилася на свій заклад з позиції прав людини, ніколи не дивилася через призму цінностей прав людини. І ми маємо допомогти сформувати таку позицію. Це не означає, що ми будемо нав'язувати цю позицію, але змусимо замислитись над тим, що позиція ця може бути трошки інша. Навчальні цілі можемо планувати зміст навчання. Тобто той перелік тем, які будуть предметом нашого навчання. Ми хочемо, щоб наші слухачі, учасники дізналися взагалі про права людини, щоб вони дізналися про якесь законодавство, яке визначає певні стандарти. Ми хочемо, щоб наші учасники навчилися заповнювати якийсь бланк скарги. І це буде перелік тем, який буде формувати зміст, саме те, чому ми будемо навчати. Але і цього замало. В навчанні правам людини, як і в будь-якому навчанні, дуже важливими є методи. Методи, звичайно, залежать від цільової групи, цілей, які ми поставили, і вони бувають досить різними. Для однієї аудиторії більше підходить лекційна форма навчання. А для іншої аудиторії важливими є активні методи навчання, щось схоже на ігри, на певні ситуації, які наближені до практики. Ми можемо працювати з певними випадками, розбирати їх з аудиторією, Ми можемо використовувати відео, презентації, розуміючи, заради чого ми проводимо навчання, яких змін ми хочемо добитися, а знаючи характеристику цільової групи і ті методи, які ми хочемо використовувати під час навчання, розуміючи зміст навчання, маємо подумати про те, хто буде проводити таке навчання. А викладачі, тренери, експерти, вони бувають різними. Є відомі і невідомі. Є ті, хто є дуже серйозними практиками, а є науковці, які дуже гарно знають теорію. І тому, в залежності від цільової аудиторії, в залежності від того, яких ми хочемо добитися цілей, ми будемо підбирати тих, хто буде викладати. Наприклад, якщо ми проводимо тренінг для журналістів, напевно, журналістам важливо поспілкуватися з якоюсь відомою людиною. І це буде одна із мотивацій присутності журналістів під час тренінгу. Звичайно, важливими також є так звані рамкові умови, в яких ми проводимо навчання. Це ті фактори, які можуть впливати на сам навчальний процес. Це можуть бути зовнішні фактори, можуть бути внутрішні фактори. До внутрішніх факторів можна віднести місце проведення навчання, розмір залу, де будуть проживати учасники, як вони будуть добиратися. До зовнішніх факторів можна віднести, наприклад, політичну ситуацію, яка склалася в країні. В деяких країнах взагалі навчати правам людини неможливо, тому що влада може сприймати це як напад, проведення просвітницьких і освітніх заходів як напад на державу. Іноді таким зовнішнім фактором може бути традиційність певного суспільства. І тоді нам треба теж замислитись над тим, які методи ми використовуємо. Важливу роль має оцінка. І оцінка – це не просто бал, який ставиться учню або студенту. В першу чергу ми оцінюємо себе. Ми можемо оцінювати результати, яких ми досягли. Чи справді ми досягли тих змін, які планували наші освітні дії. Ми оцінюємо роботу тренерів, експертів, викладачів для того, щоб в майбутньому покращити цю роботу, зрозуміти, яким чином це можна робити краще. Ми оцінюємо ті методи, які використовуємо, чи справді вони адекватні для тієї цільової групи, для якої ми проводимо навчання. Ми оцінюємо процес навчання, ми можемо оцінювати зміст. Оцінювання є, напевно, одним із найважливіших елементів в тому, щоб зробити освітні дії саме такими, які захищають права людини. Ну і, звичайно, важливо звернути увагу на ресурси. Напевно, не буде ефективним, якщо ми будемо навчати групу із 20 юристів протягом року, витрачати величезні кошти для того, щоб врешті-решт відбулася якась невеличка зміна поганої норми в законодавстві. Можливо, це можна зробити швидше і в інший спосіб. Але якщо ми хочемо, щоб ці юристи використовували свої знання і вміння, які отримали на наших семінарах для захисту людей в Європейському суді, для захисту прав людини в Європейському суді з прав людини, робили це постійно, то, напевно, варто витратити і певні для цього ресурси. Взагалі, дуже, можливо, важко поєднати, зрозуміти ось цей зв'язок між конкретними змінами, конкретними результатами у сфері прав людини і тим навчанням, яке відбувається на тренінгу, на семінарі. Але коли ти через певний час бачиш, що місцева влада, яка ніколи, приймаючи рішення, не радилась з мешканцями населеного пункту, а тепер активно проводить консультації при прийнятті будь-якого важливого рішення, або коли хтось, хто проходив навчання на ваших тренінгах або семінарах, добився зміни поганої норми шляхом судової стратегічної тяжби, ти розумієш, що початком або важливим етапом в цьому була саме та освітня діяльність, яку ви організували. Таким чином, освіта може бути дією, спрямованою на захист прав людини.